З цією першою книжкою ти завжди от думаєш, а чи воно піде?
Ну, ти ж отримав бестселер.
тридцять тисяч доларів мій старт.
В тебе контентна книжка. Скільки вона коштує на Амазоні зараз?
Дуже багато працювати треба, а вихлопу з того небагато.
Ти книжку сам створював, писав чи замовляв?
Сам, сам створював, сам створював за допомогою та новітніх технологій.
За допомогою чат джі пі ті? Штучного інтелекту. Теж стратегія, вона має право на життя. Усіх вітаю. Сьогодні у нас з вами чергове інтерв'ю. Сьогодні у нас нова зустріч з одним із наших успішних студентів попереднього потоку. І сьогодні ми з Мар'яном будемо спілкуватись про книжковий бізнес, про його шлях в цьому напрямку. Сьогодні Мар'ян пообіцяв мені показати свої усі цифри по своїй першій книзі, з якою, до речі, він став бестселером вже на Амазоні за перший місяць продажів. Тому переходимо до цієї цікавої розмови. Мар'ян, я тебе вітаю. Привіт.
Привіт, Олег. Приємно, що запросив. <laughs> Дякую.
Дякую тобі за твої результати. Дякую, що погодився розказати, показати все, як воно є. І нашим глядачам, моїй аудиторії буде цікаво поспостерігати за твоїми досягненнями, за твоїм шляхом в Amazon KDP. На початку розкажи про себе, чим ти займався до бізнесу на Amazon, який в тебе досвід і як ти потрапив до бізнесу на Amazon, до книжкового напрямку.
Е, мій досвід з Амазоном попереднього його, його якби немає. Та? Тобто завжди до різних справ в інтернеті, там e-commerce, якісь продажі ставився з підозрою. Не знаю чому, просто завжди це було чомусь підозрілим. От, вже шість років як працюю в ай ті-сфері. Про Amazon дізнався чисто випадково. Е, на початку минулої зими ми вирішили встановити собі ролети на вікна. Ну, запросили людину, він був власником тої фірми, яка встановлює ролети, розговорились, і він розказав про свого знайомого, який продає на Амазоні.
Угу.
А, прозвучала сума в тридцять тисяч доларів на місяць, що він там продає якісь салфетки. Ось. Ще він згадав про Etsy, про що я ніколи не чув. І я так думаю, ну, в принципі, мене робота влаштовує, на якій я є, та, там, ну, тобто, класно, там, все супер. Але думаю, ну, раз там людина хороші гроші заробляє, та, на якійсь е, платформі, яка не дуже знайома для мене, то це як мінімум вартує того, щоб загуглити, почитати, дослідити, та. І, е, ну, відверто скажу, російськомовні <laughs> ресурси у мене завжди викликали підозру. Ну, тобто довіри як такої не було. Але я натрапив на статтю від Forbes точка ю а про людей, кейси успішні продажу на, по private label. Та потім натрапив на твоє інтерв'ю по Геліумі. Це було Укрпошта, здається.
Угу. Так, да. Укрпошта це було в минулому році. Да. Запрошували, і ми спілкувались про бізнес на Amazon, про Helium десять, про сервіси, які допомагають Amazon-селерам будувати свій бізнес. Так.
Та я думаю, о, класний типу такий ресурс, інструмент, цей Helium, що там можеш різну статистику дивитися. Ну, менше з тим. Та? От це був якби мій старт. Та? Я почав читати по private label, потім онлайн-арбітраж, Потім трошки дізнався про K D P, зрозумів, що онлайн-арбітраж точно не моя справа, тому що дуже багато роботи. Вилки шукати, ну, дуже, дуже багато працювати треба, а вихлопу з того небагато. Private label видавався трошки цікавішим. Типу, звісно, більші ризики, та, але якщо ти все грамотно робиш, то, в принципі, можна там добре заробляти. Ну, і потім, ну, я, в принципі, досліджував це питання кілька місяців. Та, там, робив якісь конспекти, мене це реально зацікавило. Далі натрапив на твоє відео про книжки. Та? Якось перший потік я це упустив, тому що було не до того.
Угу.
М'яко кажучи, я просто не знав, як там буде в мене ситуація і чи я буду мати час е, в першому потоці працювати. А, а от вже на другий потік я вирішив, що так, мені цікаво це спробувати. Та? Ну, тобто я там фактично нічого не втрачаю, е, хочеться попробувати. Вже з інтернету я всю, яку міг інформацію для себе добув. Та? І в мене ще були якби відкриті питання. Як то так запуститись, щоб мене не заблокували, як мінімум, та?
Угу.
<laughs> Тому що ризики є, і вже краще хай мені розкажуть, як це має бути. От. І, власне, так я і записався на курс до тебе з Миколою.
Сьогодні у нас двадцять п'яте вересня. Скільки часу пройшло вже от до сьогоднішнього дня, як ти почав навчання, і після навчання в тебе вже був, був певний час, коли ти вже працюєш зі своєю першою книжкою?
Та, ну, курс стартував п'ятого липня, якщо не помиляюсь. Е, на початку липня, та?
Так, шостого, п'ятого, шостого липня.
Е, та, та. Ну, і от е, я запустив під я, я маю на увазі я з дружиною, просто такий, <laughs> така одна ремарка.
Угу.
Е, ми запустилися двадцять другого серпня, умовно кажучи, там двадцять п'ятого, що там вже, от вже все, все було готово, що от вже, вже навіть, здається, перші продажі пішли. Там, може, якась одна книжка, ще відгуків не було, але вже продажі, продажі пішли.
Ти запустився наприкінці навчання.
Так, так. Наприкінці навчання, то, в принципі, я міг запуститись швидше, але трошки щось в якийсь момент я трошки втратив ресурс до тих книжок, тому що досить таки насичений курс.
Угу.
Та я хотів, то я би міг би швидше трошки це форсувати, але, з іншого боку, я не дуже хотів бути одним з перших, тому що я розумів, що ті, що перші запускаються, в них можуть виникнути якісь питання, на які в чаті від-, дадуть відповідь.
Так.
І коли я вже буду запускатися трішки пізніше, то я вже буду якби мати готові відповіді.
Ну, теж стратегія, вона має право на життя. Як показує твій, твій досвід, це була в тебе вірна стратегія.
Думаю, так. Просто саме написання книжки трошки мене зайняло більше часу, ніж, ніж, ніж я очікував.
Я знаю, яка в тебе книжка, я знаю, в якій ти темі. Давай трошки глядачам Розкажемо, що в тебе контентна книжка, скільки вона коштує на Амазоні зараз в тебе?
чотирнадцять доларів дев'яносто сім центів.
Ти продаєш на які ринки зараз?
Ну, це фактично всі ринки. Ну, як, я рекламуюсь тільки по штатах.
С Ш А. Угу. О, так.
Так, так, тому там дев'яносто дев'ять відсотків це, це штати продажі.
Так. Е, ти продаєш паперову версію, в тебе є Kindle-версія.
Так, так. І був hardcover, але я його забрав. Та, тверду обкладинку я забрав, тому що мав якісь е, перечуття, що поки я не готовий з твердою.
Угу. Угу.
Я думав, що вона через те, що є вибір в людей між трьома книжками, що вона, ну, і люди, тобто, не, не, не можуть вибрати і просто йдуть з лістингу.
Угу. В маркетингу є така, коли дуже завеликий вибір, вони можуть нічого не вибрати. Тому ти трошки вирішив звузити, скажімо так, вибір.
Спростити їм вибір. Не знаю, наскільки це правильно. Е, ну, там, коли от будуть дуже хороші продажі, можливо, навіть зараз вартує вернути. Ну, це, це таке, це вже нюанс.
Угу. Скільки по часу в тебе зайняло створення твоєї першої книжки на Amazon?
Ну, десь, може, місяць. В мене, от, от я можу так по процесах сказати.
Місяць.
Я почав з ілюстрацій.
Угу.
Так? У мене є ілюстрації. Є контент, є ілюстрації і опис до цих ілюстрацій. Ось, то ілюстрації мені робили десь десять днів. З приводу самого наповнення, самого контексту, контенту, тексту, та, то ну, це, це, це трохи зайняло час. Там по вечорах, не знаю, може десь до двох тижнів.
Ти книжку сам створював, писав чи замовляв за допомогою чат джі пі ті?
Сам, сам створював, сам створював за допомогою та новітніх технологій.
Штучного інтелекту.
Та.
Ага.
Ну да, там потім якби перевіряв через Grammarly, через цю їхню платну підписку. Профрідінгу не було. Тобто ми самі з дружиною профрідили це діло.
Угу.
Тому що тема, як на мене, трохи така специфічна, та, і віддати її на комусь на аутсорс це досить таки ризиковано, тому що там треба було ось текст поєднувати з ілюстраціями.
Картинками. Так.
Так, і, і, і в цьому була трохи складність. Після того, як е, вже були зроблені ілюстрації, вже текст майже був написаний, тільки тоді я почав е, робити обкладинку, ну, тобто замовив на аутсорсі е, в українки обкладинку. Ось. Тому, якби я це все розпаралелив трошки, та, то воно би, ну, терміни були би коротші. А так я от е, розтягнув це в часі трохи.
Я знаю твою книжку, як я вже казав, тому я вважаю, що ти справився з, з дружиною на відмінно по, по ній, тому що, ну, ти ж отримав бестселера, да, тобто на книжку. Вона в тебе має вже таку, ну, приємну кількість продажів. Я, я думаю, що зараз, якщо ти будеш запускати другу, третю книжку, подібні навіть темі, то в тебе по часу це буде займати вже менше часу. Як ти вважаєш?
Та, та. З цією першою книжкою ти завжди от думаєш, а чи воно піде, та? І ти так, е, замість того, щоб це все зразу замовити, та, ти це так повільніше робиш, бо є сумніви певні завжди. Тому я якось не спішив. Наприклад, з А-контентом я от тільки зараз додав. От буквально два дні тому додався А-контент, тому що я не хотів форсувати, не хотів ще за А плюс контент платити.
Угу. Угу. Угу.
Тому, тому ось так. Ну так, якщо би я зараз е, ще раз писав на цю тему, то да, воно би було б швидше, сто відсотків.